Британ Галина Ярославівна. Не ображайте дорогих людей. Не ображайте дорогих людей болючими, пекучими словами. Не закривайте зопалу дверей, які проваллям стануть поміж вами. Не ображайте, не паліть мости, не відрікайтесь волі чи сходинки, бо навіть блиск найбільшої мети не вартий їх найменшої сльозинки. Не ображайте, бо коли зима стежки накриє лютими снігами, вони здіймуться над вами, два крила, боротимуться з вітром молитвами. Не ображайте, бо коли вони торкнуться до межі своєї долі, усі образи стануть під грудьми, і буде важко дихати від болю. Не ображайте, краще обійміть, простіть і попросіть їх вас простити. Життя то мить, і вам дана ця мить, щоб навчитись істинно любити.